Рекорд, зафіксований в Івано-Франківську, став надбанням Книги рекордів України. Спеціальна експертна комісія зареєструвала найбільшого в Україні великодного кошика. Його розміри два метри двадцять сантиметрів на метр десять, висота сімдесят шість сантиметрів. Тут є все, чим багаті івано-франківські товаровиробники. Паска, шинка, ковбаси, писанки курячі і навіть страусині. Освятили і поблагословили цього кошика-гіганта священики.
Великдень в моєму серці – це стан моєї душі. Тому кажемо, Христос воскрес, і Він воскресає в кожного в душі українця. Ми сьогодні кажемо про оцей рекордний наш кошик івано-франківський, а я завжди думаю про те, щоб ми рекордами били любов'ю одне до одного, пошанівком одне до одного, щоб наша дорога завжди була не тільки в час Христового Воскресіння, але й в час завжди повсякчас дорогою до Бога. І, власне, моральні активи, які сьогодні будуть брати верх понад нами, вони стануть тією доброю, гарною основою нашого життя і нашого буття. Тому я сердечно вітаю усіх з Христовим Воскресінням. І хай це відчуття весни, хай це відчуття присутності Бога в кожному з нас, в кожному серці, люблячому серці, наголошую, що воно повсякчас нас об'єднувало, українців, від заходу до сходу. Тому що Україна там, де ми стоїмо, Україна там, де ми любимо, Україна там, де ми молимося.
Івано-Франківщина – це і є та пуповина духовності, і е, символічно є те, коли ми говоримо «Христос воскрес», і кожен раз є сподівання, що ми воскресаємо і стаємо на нову якусь ступеньку. І дуже хотілося б мені, як гетьману українського козацтва, щоб і схід, і захід. Оцих два терміни не існувало, тому що є один український народ, який вірить в Господа Бога, вірить у Воскресіння. І я сподіваюся, що загальними зусиллями отакі великі свята, оці символи якраз і дадуть впевненості нашому люду для того, щоб йти вперед.
Три місяці виготовляли власне кошик майстри з Закарпаття. Місцева фірма «Надія» зробила оформлення. Ну а вміст кошика, а це десятки кілограмів смаколиків, після освячення віддали дітям-сиротам з містечка Святого Миколая.
Благодійність – це свята справа, і в українському народі завжди існувало таке, що на, на свята, особливо на великі свята, величні свята, щасливі свята, люди е, особливо багато е, робили благодійних справ. І дякувати Богу, що сьогодні і мерія Івано-Франківська, і багато підприємств, багато підприємців, багато людей, які можуть сьогодні, е, зробили такий благодійний кошик.
Прикарпаття разом з усією Україною святкує Воскресіння Христове.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Надія Семенкович, Михайло Яремчук для телеканалу «Рада» з Івано-Франківська.